Вітаю! Отримала другу в цьому році посилку від агромаркету. Перший раз замовляла дерева ось в цій великій коробці. В другій нижній коробці там ґрунт має бути та насіння. Зараз подивимось. Замовляла цього разу яблуню "Чемпіон". Це мій улюблений сорт. Ось такі корінці, таке дерево. Яблуня "Чемпіон". І замовляла зі знижкою 65% ось таку абрикос. Такий абрикос. Ось такі корені і таке деревце. Зараз покажу другу коробку. Зверху для ущільнення папір. Багато паперу. Як завжди, накладна. Я замовляла цього разу ось такий курячий послід гранульований. Перший раз цієї фірми замовляю. Раніше брала курник. Буду спробувати. Це 2 кілограми, 6 літрів. Ну, 6 літрів приблизно 2 кілограми або більше. Переважу. Насіння. Цього разу це кабачок "Боцман". Такий круглий, казали, дуже смачний. І мій улюблений виробник насіння "Сонячний березень", рукола. Ось така. Також замовляла ґрунт флорин 7-літровий і флорин для квітучих рослин, теж два пакети. Замовлення сплачено частково бонусами, можна сплатити до 50%. Отримувала в відділенні Укрпошти в пункті видачі агромаркету за 19 гривень доставка. Дякую.